Друзі, вітаю вас на каналі Світ винограду. Сьогодні у нас тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. І мова піде про такий сорт, це сорт винограду Байконур. Це прививочка минулорічна. О, тут прививочка на сортові Лідія. От, і він показав такий результат. Дивимося. Гарні грона, великі, гарне запилення, крупна ягода. Тріску немає. Тріску немає. На смак. М'якоть мармеладно соковита. Смак гармонійний. От. Дуже врожайний. З хорошою силою роста. Гарно визріває лоза. Лоза визріла, не дивлячись, що така нагрузка на ньому, лоза визріла. Це така не, невередлива така конячка робоча, яку можна садити і для себе, і на продаж ягода. От, байконурчик цього року порадував гарним врожаєм, гарною великою смачною ягодою. Дякую за перегляд винограду мого цього відео. Дякую нашим захисникам. Слава Україні! Слава нашим героям-захисникам! Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. На все добре.